Слава Україні! Слава Збройним силам України! Хлопці, дівчата, які нині нас захищають, щиро вам дякую і вітаю вас з прийдешніми новорічними святами. Я вам бажаю якнайшвидше повернутися до своїх родин цілими і неушкодженими. Разом до перемоги! Слава Україні! Друзі, а сьогодні я з радістю з вами поділюся рецептом просто найсоковитішої та найсмачнішої курочки. Оце просто без перебільшення. Лишень погляньте, як це смачно та апетитно виглядає. І на смак, я вам скажу, це не гірше. Бачите? Курочка виходить настільки ніжною, що просто тане в роті. Тому я вам щиро раджу приготувати її як до святкового столу, так і до повсякденного. Ну а зараз пропоную розпочати приготування. Отже, для того, щоб приготувати таку курочку, необхідно взяти філе курячого стегна 700 грамів, суміш спецій, далі скажу яких, 500 грамів цибулі, 100 грамів майонезу, 20 грамів або 2 столових ложки рослинної олії, 200 грамів моцарели і 12 грамів солі. Всі інгредієнти бачите перед собою на екрані, тож ставте на паузу. Також далі ви бачите, які суміш спецій я використовую. Отже, філе курячого стегна без кістки, як бачите, без шкірки я перед приготуванням ретельно промила і просушила рушничком. А зараз ось таким чином накриваємо або новеньким пакетом, або плівкою і відбиваємо легесенько лише з однієї сторони. І складаємо все на велику тарілку. Далі беремо суміш спецій, я туди додаю сіль і щедро притрушую з кожного боку, роблю малесенький масаж. Ось таким чином. Все, бачите, трішечки спецій залишіть. Далі беремо деко, в якому будемо запікати, чи форму, я беру ось таку з кришкою. Змащуємо із загальної кількості трішечки олією і будемо нарізати цибулю. Цибулі беріть так, як я вказую, можете навіть ще більше. Це дуже смачно буде. І нарізаємо ось такими півкільцями досить товстими. Далі висипаємо залишену кількість спецій і робимо малесенький знову масаж. Ось так робимо цибулеву подушку. Все готово. Тим часом, друзі, як ви розумієте, м'яско маринується наше. Далі я нарізаю сир. Ідеально сюди підходить моцарела, сулугуні і інші сири, які добре плавляться. Ось таким чином. Не натираю, а саме нарізаю. Далі беремо пательню, змащуємо її ось так олійкою і ставимо на сильний вогонь. Коли пательня розігрілася гарно, викладаємо туди м'яско і обсмажуємо Десь по 2 хвилинки з кожного боку. Якщо м'яска буде багато, можете смажити на двох пательнях, це дуже швидко. І перевертаємо з іншого боку, також смажимо десь 2 хвилинки. Обсмажене м'яско відразу викладаю на цибулеву подушку. Ось так. Все, ось так все виглядає. Далі беремо майонез, саме майонез. В мене домашній, посилання залишу ось, можете переходити і дивитися рецепт. Домашній смачніше. І ось так легесенько змащуємо. І поверх викладаємо нарізаний сир. Не натертий, а нарізаний, так він триматиме більше форму. Все відправляємо вже розігріту до 200 градусів духову шафу на 30 хвилинок. Друзі, десь за 5 хвилинок до кінця приготування я відкриваю кришку, ну або фольгу, чим будете накривати. І залишаємо для того, щоб сир підрум'янився. І ось така смакота виходить в результаті. Бачите? Друзі, ну це дійсно неперевершено, це дійсно смачно. Цибульки використовуйте багатенько. І навіть ті, хто не любить цибулю в приготованому вигляді, я вас запевняю, що вони в цьому рецепті будуть її з задоволенням їсти. Подаю я ось так, прямо на цибулевій подушці. Це дуже смачно і повноцінно як самостійна страва, або ж додайте свій улюблений гарнір і смакуйте із задоволенням. Це чудовий варіант, друзі, до святкового столу також. Погляньте, яка вона всередині. Ви бачите, скільки соку. Ну, дуже ніжно. Дивіться, прям розпадається, а цибулька, вона надає просто неймовірного смаку всій страві. Це ідеально. Таке м'яско готую дуже часто, <laughs> воно надовго не залежується, тому щиро рекомендую і вам. Ще раз вітаю, друзі, з прийдешніми святами. Бажаю вам всього найкращого, а саме головне – мирного і спокійного неба.